Троє друзів. 100 кілометрів.
Гори. Харц.
Це дорога, нам треба туди.
Дикі тварини.
Нам кабани йдуть.
Непередбачувані обставини.
Ми заблукали.
Чи вийде в нас?
Ребята, це влог. Ми біжимо на автобус. Зараз ми їдемо в Остероде ам Харц на потязі. Тут розпочинається дорога Hexenstieg. Сьогодні ми пройдемо 11 кілометрів з цієї точки до цієї. Тут ми переночуємо в кемпінгу. Ми зупинилися на міні-перекус. Зараз будемо їсти макарошки. Ось такі. У нас вода вже кипить. Все, ми далі продовжимо свій шлях.
Це символ Hexenstieg.
У Харці є система Харцер Вандернадель. По всьому регіону понад 200 станцій з печатками. Туристи збирають їх у спеціальні зошити, отримують нагороди. Ми вже пройшли до першого штемпеля. Зараз буду ставити в свою нову книжечку. Ми купили в Остероде. Це печать під номером 140. Я сподіваюся, що воно гарно поставиться, тому що тут печать не дуже гарна. Ну, знаєте, більш-менш нормально. Ось така печать у мене вийшла. Продовжуємо далі йти. Ми вже на другій печаті. Нам до кемпінгу залишилося йти 800 метрів. Тільки що поставила печатку під номером 138. Дивіться, як гарно вийшло. Вже прийшли на печатку під номером 137. Все, ставлю печатку. Ось така печатка вийшла. Ну, середня. Ми вже в кемпінгу. Лев з Софією пішли купляти місто під палатку. І все круто.
Для нашої палатки тут буде стояти палатка, тут є столик і навіть можна робити костер. І дуже гарне озеро.
Паління.
Багаття.
Багаття, багаття.
Багаття, да.
Какой костер?
Ребята, це обзор на дамський душ. Проходимо. Дивіться, тут прилично, все круто. Мені подобається, тут таких душиків багато, да? Тут є ось такі розетки, дзеркало, раковина і ще сушилка для волосся. Ми зараз йдемо купатися, потім ми будемо їсти. Коротше, розповідаю, я вже покупалася, висушила голову. Лев з Софією пішли в кухню готувати їжу, вівсянку, і Соня собі готує макарони. Да. Тут є ось така ниточка, можна розвішувати речі. Після того, як ми поїмо, ми будемо ставити намет. Коротше, ребята, це жорсткий колхоз стиль, дивіться. Айда тигріться. Коротше, мене послали, блін, на кухню, кажуть, принеси тунець, чай, хлібці, шампунь. Я просто окей. Дивіться, прийшла тут, а вони тут їдять. Ай, тігри, зараз будемо їсти. Ми поїли, вже прийшли з кухні і зараз будемо ставити намет. Тігр. Коротше, ребята, срочна евакуація. У нас пішов тільки що дощ, блін. У нас тут всі речі на столі. Тож швидко під таймлапс евакуємося в палатку. Дивіться, це, походу, скорпіон.
Ми знову на кухні варимо тут ось таку кашку пшеничну і будемо ще ось цю тушонку їсти. Да. На годиннику 21:40. Все, ми поїли, лягаємо спати. Дивіться, як тут не тісно, ну реально.
Бо палатка може для двох людей.
Да, і тут я сплю. <laughs> Типа.
Вона навіть називається Мангар 2.
Блін. Ай, тігри. Ну все, всім пока.
Другий день нашого походу по Hexenstieg. Намет. Лук, ребятки, guten Morgen. Ну вже давайте вставать. Знаєте вже скільки часу?
Вы кто такие? Я вас не звал. Идите на.
Вже навіть не 8:30, вже 8:45. Так що давайте вже, треба прокидатися і йти. Добре? Гарна погода, тепло.
Всім привіт, це вже новий ранок, новий день. Дивіться, ми палаточку зібрали. Ось такий гарний вид. Вже портфелі дозбираємо і йдемо їсти на кухню. І потім виходимо знову йти цю геніальну дорогу. По планам сьогодні ми хочемо пройти 25 кілометрів, але це, ну, не точно, тому що вчора ми пройшли 11 і вже замахалися. У нас на сніданок вівсянка з колбаскою і приправою от мівіни, і чай. Ай, тігри. Коротше, все, ми вже уходимо від нашого любимого кемпінгу. Оці люди вже на мене бузять, що навіщо я знімаю відео. Ну, але мені пофіг на них. Коротше, ми залетіли в кафешечку. Тут приємними ціни, приємними. Да, мабуть, щось поїмо. Несли ось такий тортики, ми замовили 3 штуки. Дивіться, з виноградом чи з чимось. Коротше, один ось такий пиріг коштує 4,50. У нас вийшло 13,50 євро. Все супер, їмо. Все, ми вже поїли, коротше, довольні. Зараз йдемо далі. Дивіться, ми знайшли якийсь Harz штемпель, якийсь цікавий. Така печатка гарна. Дивіться, тут ось така штука є.
Ай, гарно, ай гарно. Зараз будемо ставити. Все, давайте Софія ставить жорсткий штемпель.
Опа.
Вау, это
Ну, вверх ногами.
супер. Короче, ребятка, в нас пауза. Ось такі ми жорсткі. І тут нова печать. Який номер?
133.
133 номер. О, хороше.
Бух. Да.
Дивіться, як гарно.
О!
О, шикарно.
Топ. Топ, топ, топ.
Ай, тигрица, ай да лучше.
Тигрица.
Вообще, ровно, ровно, ровно. Ну, о!
О, тигрица, ай да лучше.
Нам залишилось йти 7 кілометрів до місця ночівлі. Звідти ми підемо вже далі на Брокен, на Hexenstieg. А наразі ми пройшли 15-16 кілометрів, ще точно не знаю.
Ребята, дивіться, яка тут дорога, це капець. Дуже жорстка, тут саме головне не впасти. Треш. Боже, я в шоці. Капець, люди, тут дуже важка дорога.
Капець, яка
Ребята, це капець, вже 30 хвилин до заходу повністю сонця. І в нас, коротше, проблемка. Ми не можемо знайти дом. Ну як, в нас є два дома в запасі, але ось Лев пішов ось туди, і там нема дома. Хоч на карті він є. Коротше, зараз ми йдемо ось туди і сподіваємося, що там буде домик. Да. І там ніхто не спить. Тигр. Коротше, ребята, ставимо цю печать, вона дуже коротка. Тут вітер задуває, короткі лавки.
Я не знаю, як ми тут будемо спати, але ми спробуємо.
Йо-моє. Дуже жидка ця фігня.
Я Морген поставлю.
Коротше, ребята, ми покушали кашку. Ось таку вкуснятину. І дивіться, ми тут будемо ночувати. І тут дуже багато пауків, і я боюсь.
Скажи вже, закінчився цей вітер, все. І вже
Закінчився вітер, да. Ну, коротше, зараз будемо лягати спати. Коротше, я боюсь.
Тому.
Я боюсь. Ребята, короче, ми ось так розложилися. І все, спим, всім на добраніч. Льова ще не розложився до кінця. Все, всім пока. Надеюсь, меня не съедят пауки. Всем покасики. До завтрашнього дня.
Ранок вже майже 7. Ось так ми в такому місці зараз сьогодні спали. Туман. Домик. Будемо зараз будити всіх. Соні, Сонечки, встаем. Соні, встаем.
Ми вже проснулися, зібралися. Зараз будемо йти далі, вже на Брокен, тому що в нас немає води, щоб поїсти. Круто, щоб зварити собі їжу. Тому ми там десь наберемо і потім поїмо. Ребята, ми вже на Брокені. Коротше, що по ощущениям? Я думаю, що зараз я піду в ширку і поїду додому. Тому що я вже не можу. Я не уявляю, як я зараз пройду 20 з чимось кілометрів. І завтра 31. Так що ні. Ребята, у нас перекус, будемо їсти мівінку. Ось таку. Ребята, ставимо ось такий штемпель.
На Брокені.
Номер 9 на Брокені. Ну, такое.
Нормально. Дівчата вже пішли вниз. Я тут на самій горі. Дивлюсь краєвиди. Найвища точка, дуже багато людей. Коротше, все, ми спускаємося вниз.
Ребята, тільки що поставила печатку під номером 22.
Ніхрена? Ні?
Вже поставили штемпель номер 13. Ось такий Льова. Дивіться, тут до Ширки йти 2 кілометри. Я йду додому, а вони залишаються тут. Доброго вечора, ми з України, ребята. Я, коротше, далі з ними йду, тому що <laughs> нам залишилося типу йти 25 кілометрів. І я сподіваюся, що ми за сьогодні це пройдемо. І просто нам треба йти з темпом 4 кілометри на годину. Ну, все, біжимо, ребята.
Це в нас вже не поход якийсь, а ми біжимо по Hexenstieg. Вони біжуть струмки.
Ребята, ставимо штемпель під номером 17. О,
О, куль, тоталь куль.
Ми заходимо на нову печатку Хохенхоф. Зараз будемо ставити. Дивіться, ребята, я вже поставила свій штемпель, дуже гарний вийшов. Ребята, ми забрали ще одну печатку. Ось тут Льовенцан, це одуванчик. Коротше, ось тут забрала, там, де Соня стоїть. І на цьому місці я вже була в попередніх відео. Ребята, у нас тут конфуз, Соня плачет, Льова чуть ли не плачет. У нас макарони ці вже падають другий раз. Ми дуже класно наїмося. Всім.
Наїмося.
Да. А тепер ставимо печать.
Ох.
Ну, нормально. Да.
Нормально.
Ребята, ми тільки що поставили ще одну печать. Ось тут. Ребята, ми зараз на дамбі. Будемо ставити ось ту печать.
Все можеш піднімати. Нормально, добре.
Покажи.
Зніми краєвид на Брокен, ми там були сьогодні.
О, гарно. Дивіться, ось там ми були сьогодні.
Дивіться, як гарно. А ми йдемо.
У нас ноги відпали, люди.
Нам ще 15 кілометрів, але ми не здаємось.
Але перемога буде.
Я сподіваюся. А не на останні 5 кілометрів ми ляжемо.
Ні.
Дивіться, ребятки, це поїзд повис. Ладно, шуткую. Коротше, зараз 19:40. І ми пройшли на даний момент 25 кілометрів. Нам залишилося йти ще 10 кілометрів. Ми в шоці, тому що останній потяг з Талі, куди ми повинні прийти, уїжджає в 23:41. Тут працює кар'єр, і тут так воняє чимось. Коротше, ребятки, ми знову поставили печать. Вже починає темніти. Зато тут гарно.
Дуже, да.
Ребята, як вам дорога? Це дорога, нам треба туди або ось туди. Тут якби, ну, а як ми тут пройдемо? Ребята, ситуація help.
Не знаю, мне показывают, что мы в речке.
10 кілометрів.
<laughs> Давайте идем так.
Ребята, переходимо річку.
Давай, иди.
Ай, акуратно.
Ребята, це, коротше, ми заблукали і пішли не тою дорогою, тому що був прилив води в річці чи в озері, я не знаю. І з-за цього дорога поплила, ми не помітили знак, що треба обходити іншою дорогою. І капець, і нас же реально все. Треба, щоб нас хтось забрав звідси. І ми позвонили мамі, і вона за нами приїде. Але нам ще звідси 40 хвилин йти. Ребята, кабаны. Мы только что встретили кабанов. Ребята, к нам кабаны идут.
Я сейчас плакать буду. Вот печать.
О, печать ставим.
Печать, ребята. Это пипец.
Так это что кабаны тут рядом.
Ребятка, ми вже в машині. Алілуя. Все, коротше, їдемо додому нарешті. Напевно, наступне включення буде вже з дому. Ребята, заїхали по путі в Макдональдс. Це наш рай. Залітаємо.